Привіт-привіт! Welcome to my YouTube channel Ukrainian with Inna, and this is the podcast number ten, and it's called Traveling to Lviv. Подорож до Львова. So, поїхали! Let's get it started! Львів – одне з моїх найулюбленіших міст України. Я вже відвідувала це місто п'ять разів, але хочу повертатися сюди знов і знов. Львів – це історична столиця Галичини та Західної України. Львів також є культурним, політичним та релігійним центром України. Львів був заснований у середині тринадцятого століття князем Данилом Романовичем біля Звенигорода і названий на честь його сина Лева. Сьогодні Львів має площу сто п'ятдесят п'ять квадратних кілометрів, а з безліччю громадських будинків, кафе, магазинів, готелів та банків у стилі дев'ятнадцятого та двадцятого століття. Найбільш виразною частиною Львова є проспект Шевченка та вулиця Городецька. Львів – дивовижне місто, яке наскрізь просякнуто ароматом кави та шоколаду. Свій візит я починаю із серця Львова – площа Ринок. Потім я підіймаюся на ратушу. Я люблю відвідувати місця, які стали візитною карткою Львова, такі як копальня кави, дім легенд, майстерня шоколаду, гасова лямпа та Криївка. Львів – єдине місто в Україні, в якому збереглися архітектурні споруди часів Ренесансу. Найяскравішими прикладами є церква Успіння та каплиця Трьох святих. Основні пам'ятники міста – це пам'ятник Адаму Міцкевичу, Івану Франку, Василю Стефанику та Степану Бандері. Екскурсії середньовічними замками також не залишають нікого байдужими. Неможливо передати всю велич та красу Львова. Треба лише самому приїхати та побачити це самостійно. Львів – це старовинне місто, яке зачаровує своїми традиціями, красою та шармом.
Ви коли-небудь були у Львові? Have you ever been to Lviv? Тобі сподобалось там? Did you like it? So I hope this uh, podcast was very useful for you and you have studied something new about the Lviv. And if you like this uh, video, please support it on patreon dot com. And if you would like to study Ukrainian language fluently, please let me know, and I will be so happy to help you to reach your language goal. Це все. Побачимося скоро! See you soon! Па-па!